Привіт, дівчата! Ви на каналі Дівочі дилеми. Сьогодні продовжимо говорити про закони та правила, які реально працюють у житті та допомагають зрозуміти, чому все відбувається саме так, а не інакше. Принцип Гегеля. Розвиток відбувається через конфлікти, суперечки та обговорення. Саме різниця в поглядах дає поштовх до нового знання. Як це виглядає у житті? Особистий розвиток. Ви вірите, що стабільна робота – запорука успіху. Потім бачите приклад людини, яка звільнилась і побудувала власний бізнес. Ви не кидаєте роботу одразу, але починаєте розвивати власну справу паралельно. Принцип Гегеля нагадує: не бійтесь суперечок, обговорень і конфліктів. Вони можуть стати двигуном особистого розвитку, наукових відкриттів та соціальних змін. (Закон Вальтера). Хаос може бути ефективним. Цей закон говорить про те, що не завжди чіткий план приводить до найкращого результату. У багатьох випадках імпровізація, спонтанність і навіть елементи хаосу здатні створити більш ефективний або навіть геніальний результат. Як це виглядає у житті? Подорожі. Під час відпусток ми часто плануємо кожну хвилину, але саме спонтанні рішення часто створюють найяскравіші спогади. Наприклад, ви випадково там заблукали на вулицях незнайомого міста і натрапили на атмосферне кафе, яке не знайдете в Google Maps. (Закон Грейшема). Погані ідеї витісняють хороші. Люди схильні підтримувати популярне, а не ефективне. Як це виглядає у житті? Наприклад, у Facebook або TikTok прості відео там з челенджами стають вірусними за лічені години, тоді як важливі суспільні теми залишаються за кадром. Як застосувати цей принцип у житті? Фільтруйте інформацію. Не вірте першому заголовку. Якщо тема важлива, перевірте джерела і шукайте альтернативні думки. Не ведіться на маркетинговий шум. Перед покупкою товару або послуги запитайте себе, чи справді це якісний продукт, чи мене захопила реклама. Читайте відгуки від реальних користувачів, а не лише рекламні слогани. (Закон Грейшема нагадує нам, не завжди те, що найгучніше, найкраще. Щоб знаходити справді корисні продукти, там знання чи ідеї, потрібно копати трохи глибше, а не задовольнятись лише поверхневою інформацією. (Закон Хофштадтера). Все займає більше часу, ніж здається. Будь-яке завдання потребує більше часу, ніж ми плануємо. Як це виглядає у житті? Ремонт квартири. Ви плануєте ремонт на 2 місяці. Під час робіт виявляються проблеми з проводкою, потрібно замовити матеріали, майстри хворіють і ремонт триває півроку. Як застосувати? Додавайте буфер часу. Для складних завдань додавайте 30-50% до запланованого часу. Якщо плануєте презентацію за 2 дні, закладайте ще хоча б півдня на правки та технічні проблеми. Розбивайте завдання на менші етапи.
Цей закон вчить нас бути обережнішими в плануванні і приймати факт. Ми не можемо передбачити всі складнощі, але ми можемо закласти запас часу, щоб уникнути стресу і паніки перед дедлайнами. Ефект Даннінга крюґера. Це твердження, яке полягає в тому, що люди з низьким рівнем компетентності в певній сфері переоцінюють свої здібності, тоді як експерти, навпаки, можуть недооцінювати свої навички. Наприклад, новачок у шахах може вважати себе майже гросмейстером після кількох перемог над друзями, недооцінюючи глибину гри та майстерність професійних шахістів. Закон професійної практики Дрю. Цей закон стверджує, що чим більше ви займаєтесь певною діяльністю, тим більше ви усвідомлюєте, скільки ще потрібно вивчити. Наприклад, програміст після кількох років роботи розуміє, що існує безліч мов програмування, фреймворків та методологій, про які він раніше не знав. Цей закон підкреслює важливість постійного навчання та розвитку в професійній сфері. Правило взаємозалежності Річарда. У складних системах зміна одного елемента може несподівано вплинути на інші частини системи. Наприклад, в компанії впровадження нової CRM-системи може покращити роботу відділу продажів, але водночас вимагатиме додаткового навчання для технічної підтримки. Це правило нагадує про необхідність комплексного підходу при впровадженні змін у будь-якій системі. Закон Хлейда. Якщо проблема здається простою, це означає, що ви не повністю розумієте її складність. Наприклад, ремонт автомобіля може здаватись простим завданням для новачка, але досвідчений механік знає про можливі приховані проблеми та нюанси. Цей закон застерігає від недооцінки складності завдань та важливості детального аналізу. Аксіома Кана і Орбена. Якщо ви не можете висловити свою ідею просто, ви недостатньо добре її розумієте. Наприклад, вчений повинен бути здатний пояснити складну концепцію навіть дитині, використовуючи прості слова та приклади. Ця аксіома підкреслює важливість глибокого розуміння теми та вміння комунікувати її сутність. Восьме правило Фінгейла. Компонент, який найменш надійний, вийде з ладу в найневідповідніший момент. Наприклад, принтер може зламатись саме тоді, коли вам терміново потрібно роздрукувати важливий документ перед зустріччю. Це правило нагадує про важливість регулярного обслуговування та перевірки обладнання. Закон Лермана. Будь-яка технічна проблема може бути вирішена, якщо у вас достатньо часу та ресурсів. Наприклад, розробка програмного забезпечення може стикатись з багатьма багами, але з достатнім бюджетом та командою всі вони можуть бути виправлені. Цей закон підтверджує, що більшість проблем вирішувані за наявності відповідних ресурсів. Закон Оудла та Кана. Після того, як ви вирішили проблему, ви часто знаходите простіший спосіб її вирішення.
Наприклад, розв'язання математичної задачі може зайняти багато часу, але після знаходження відповіді ви помічаєте простіший метод. Цей закон нагадує про важливість аналізу та навчання на власному досвіді. І як висновок, як ці закони можуть допомогти вам? Коли ви розумієте ці закономірності, ви починаєте краще управляти своїм часом, приймати рішення і діяти більш ефективно. А який із цих законів ви помічали у своєму житті? Напишіть у коментарях. Не забудьте також підписатись на канал та поставити лайк. До зустрічі в наступних епізодах Дівочих дилем.